Ну, я абсолютно не лукавлю, але е, думаю, що після смерті таки ми попадаємо в таке прекрасне місце. Е, я ніколи не вірила, що те, що ми називаємо смертю, то вже є останні двері, в які ми заходимо, так? От, ця тема мені дуже подобається. А, у східній філософії взагалі от, думка про реінкарнацію, так, вона багато чого пояснює. І якщо ми віримо в це і розуміємо, ми розуміємо, що світ, він просто не, не просто дуже справедливий, він е, абсолютно справедливий. І от саме як ми вмираємо і існування, те, що після того переходу є, дуже цікавим є в цьому сенсі, от, тому що там е, багато є джерел, які про це пишуть. От, е, багато про це писала і Олена Петрівна, і Олена Іванівна Реріх дуже багато про це писала. Олена Іванівна, до речі, там є така думка, що смерть взагалі наступає, коли або переповнюється карма, або е, душа виконала те завдання, для якого вона втілилася на цьому плані. От. Ну, е, я думаю, багато, всі ж досвідчені, всі це читали, да? А, ну, я от, ну, досить пізно зустріла таку книгу «Автобіографія йога», і мене просто вразила, да, от, особистість Парамахамси Йогананди, і він про це також дуже багато писав, тому я підготувала доповідь от на, саме на матеріалах, ну, його книги. Да? От. Е, Дуже надихаюче, хочу сказати, і хочу поділитися з вами цими думками. От. Ми, е, наші тіла, да, наші коші, вони, е, ми так як одна в одну, да, і коли ми помираємо, ми ці тіла скидаємо. Спочатку фізичне тіло, потім астральне, потім там каузальне. Ну, багато є думок на, на цей рахунок. Але от е, е, цікаве саме відношення до смерті. Да? Переважно на чисельність людей, які не задумуються над цими питаннями, ну, а можливо, задумуються, е, страх завжди, він заважає, заважає думати, заважає розуміти, заважає жити нормально.
От, і, ну, страх смерті, мабуть, є найбільшим страхом, да, який люди переживають. І цей страх дуже заважає усвідомленню самого життя. Чому люди бояться фізичної смерті? Ну, от питання, да, таке. Зберіга... Люди зазвичай живуть, як доведеться, не замислюючись про сенс свого існування. Вони не розуміють, що життя є тренувальний табір для духовних воїнів, в якому вони повинні так загартувати своє тіло, розум і емоції, щоб у них вистачило сил здобути остаточну перемогу у битві зі смертю. У битві, яка відбудеться в останній день їхнього тимчасового перебування на землі. Багато народів, багато релігійних та духовних традицій говорять про те, що момент смерті він є е, е, самим головним в житті людини, тому що в цей час підводиться певний підсумок е, всього життя, яке людина пройшла, всього, що вона тут зробила, всіх здобутків її, яка, які вона тут назбирала. У центрі свідомості звичайної людини є тіло. Тілесна мінливість безперервно створює проблеми тілесного життя. Щоб перенести свою увагу з фізичної оболонки на Бога, потрібно практикувати усвідомленість та медитацію. Необхідно відчувати присутність Господа всередині і ззовні, присутність Господа кругом, в усьому всесвіті. Людина, чиє тіло, розум і душа пронизані Богом, не боїться ані болісних страждань, страждань, ані наближення смерті. Знаючи ні з чим не порівнянну божественну радість, адепт забуває про біль. А от через відсутність належного розуміння проста людина підходить до смерті непідготовленою. Смерть – це час, коли душа, ну навіть не душа, а її егоїстична свідомість поступово перетворюється на астральне і каузальне тіло. Тьмяний людський розум приводить у занепокоєння спогади про всілякі битви, що мали місце в нинішньому житті та в минулих втіленнях, хорошої карми з поганою. І потім людина усвідомлює, що смерть неминуче розлучить її душу, ув'язнену в астральному та каузальному тілі, з фізичним тілом. І его починає, з жахом розуміє, що з настанням смерті такий звичайний інструмент, як тіло, стане нерухомим і байдужим. Втративши здатність думати, І, і відчувати его, що звикло думати і відчувати за їх допомогою, не знає, що робити. І его починає боротися зі смертю. І поки зберігається спрага фізичного існування, воно наполегливо не хоче залишати головний і спинний мозок, навіть якщо тіло нерухоме і бездиханне. І все-таки, зазнавши невдачі у спробах підняти на ноги паралізоване смертю тіло, его перетворюється на астральну оболонку і астральний світ, де воно спить або веде, веде свідоме життя. І от в автобіографії йога є така дуже гарна цитата, і я хочу її привести. Коли канарейка, простий віруч, віруючий, тут мається на увазі, це алегорія, потрапляє в лапи кішки наближення смерті, вона забуває про свої божественні трелі і пищить від жаху. Тому потрібно настільки поглибити екстаз божественного єднання, щоб жодні мирські спокуси чи страх смерті не викрали пам'ять або священну присутність Бога. Великі вчителі можуть спілкуватися з Творцем навіть у дуже болісному стані смерті. І е, такий приклад ми можемо привести, да, коли згадували, згадаємо е, описано в Євангелії смерть Христа, ну, під час розп'яття. Під час агонії на хресті Ісусу на мить здалося, що Бог вислизає від нього, тому він молився: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Від Матвія, Євангелія. Інші повністю просвітлені вчителі теж стикалися з подібними випробуваннями на момент смерті, але, як і Христос, виходили з них переможцями. Через деякий час его починають турбувати підсвідомі матеріальні бажання і потяг до самовираження у вигляді фізичних інструментів. Відповідно до бажань та природи раз втіленого его, космічний закон карми відправляє душу на землю, де вона стає дитиною, придатних за кармічними параметрами батьків. Ну, це так дуже коротко про те, як це загалом відбувається для людей, які, ну, більш сконцентр... які не пробуджені, от скажімо так. Так? І от мені дуже сподобалося, як описує <clears throat> взагалі шлях йога, шлях адепта Йогананда Парамахамса, от, і їх перехід після смерті. <clears throat> Ну, от, власне, цим і хочу поділитися.
За життя йог готується до перемоги над смертю. Протягом життя він старанно тренується, практикуючи неприхильність до об'єктів почуттів і гармонійно з'єднуючи его з душею за допомогою відключення розуму та енергії життя від почуттів. Тим самим він знаходить здатність свідомо виводити его із матеріального світу. За допомогою сенсорно-рухової релаксації адепт йоги вчиться перемикати его, енергію життя та розум з фізичного тіла на внутрішні органи і хребет. Свідоме розслаблення дозволяє <clears throat> провести его, енергію життя та розум через сім цереброспінальних центрів та поєднати із блаженством душі. Ну, тут е, трохи е, дається, ну, механізм крія-йоги. Таким чином, йог, який позбувається всіх матеріальних бажань і здатний свідомо злитися з душею, душею з Богом, у смертний час не переживає характерної для простих людей агонії, фізичної та психічної, або боротьби спраги життя зі смертю. Відсидівши у в'язниці тіла, кар... кармічний термін, він з радістю виходить на волю. Цілком звільнений адепт йоги не повертається в цей світ, якщо тільки його не попросить про це Бог. Або він засвоїв, бо він засвоїв усі уроки, які він, які він пройшов на землі. Ті, хто бачать мене в абхібхуті, фізичних проявах, адхідай, адхідайві, астральному світі, та адхіяджні, духовній енергії, ті, хто з'єднаний з душею, продовжують усвідомлювати мене навіть під час смерті. Цитата Крішни з Бхагавад-гіти. Як адепти і йоги проходять через смерть? Той входить у моє буття, хто під час смерті, залишаючи тіло, думає тільки про мене. І це безперечна істина. Це також з Бхагавад-гіти. Йог, який займався протягом життя медитацією, може спілкуватися з Богом у будь-який час, навіть у критичний час смерті. Думки людини в останній момент життя визначають її подальший статус, її подальше перебування в цьому світі, в цьому, і в тому, і в цьому світі. Коли справжній йог, виконавши свою роль у драмі сновидіння життя, залишає земну сцену, його розум зосереджений виключно на духовному блаженстві, а серце вільне від усіх мирських бажань.
Після смерті закон карми не примушує адепта йоги повертатися на землю, якщо той за життя навчився відключати свідомість та енергію життя від тіла. Може свідомо, входячи в бездиханний стан, підтримувати існування тіла енергією життя, що походить від Бога. Не прив'язаний до тіла та об'єктів почуттів, і якщо він не має особистих бажань і його вільний від егоїстичних переваг розум знає лише божественну радість і любов до Творця, такий йог безсумнівно отримує звільнення і поринає у божественне буття. Йому більше не потрібно втілюватись на землі для виконання незадоволених бажань, бо таких бажань у нього вже немає. Йог, чий приборканий і не прив'язаний до феноменального світу розум, занурений у Господа, на момент смерті не думає ні про що, крім Бога. Відповідно до закону карми, дії такої людини автоматично приводять до богопізнання. І той, хто позбавив своє життя дисгармонії і звик перебувати в йогічному екстазі, після смерті залишається в стані божественного єднання. І протягом життя такий йог дивиться на своє тіло, як на сон Бога. А коли смерть роз'єднує атоми його тіла, він прокидається для вічного пильнування у блаженстві. О, син Кунті, на увазі Арджуна, та омріяна думка, з якою вмираюча людина залишає тіло, визначає подальший стан його буття. Цитата з Бхагавад-гіти. Все людське життя є підготовкою до останнього іспиту, відходу від цього світу. Коли людина раптово опиняється на порозі смерті, перед її внутрішнім поглядом миттєво проносяться всі думки, бажання та звички минулого життя. Їм швидко опановує якесь бажання від... І їм швидко опановує якесь відчуття чи бажання, природа якого відповідає характеру його існування. Він може відчути провину за свої погані вчинки, або радіти, що робив добро, або думати про мирське, якщо він матеріаліс... вів матеріалістичний спосіб життя. Що б він не відчував, це буде причиною, яка приведе його до певної частини астрального світу, а потім створить відповідні умови для нового втілення на землі, бо якими є думки в душі його, такий і він. Думки та емоції, характерні для людини під час її перебування на землі, є найважливішим аргументом, який буде прийнятий до уваги у судний день. Остання думка, як наслідок всього життя, стає невідворотним вироком, що сповіщає, подібно до звуку труби Гавриїла, про наступне місце проживання людини.
Труба Гавриїла – це космічний звук Аум, що виводить людину з тіла під час смерті. Будучи сховищем усіх матриць творення, звук Аум у момент відходу з тіла надає кожній людині план нового існування, створений ним самим. Люди, чиє життя було бездумним, механічним чи порочним, не розуміють, що в останній день самі винесуть собі вирок, який їм і оголосить Гавриїлова труба. Якщо людина втомилася від матеріалістичного життя і поганих звичок, навіщо їй продовжувати жити в тому ж дусі до кінця, а після смерті знову потрапляти в нестерпні умови? Всім треба постаратися жити праведно, щоб зрештою не відчувати почуття провини і не народжуватися знов серед грішників. Практикуючи неприв'язаність, ми можемо позбавитися усіх особистих переваг і бажань, свідомо занурившись в екстаз звука Аум, що представляє у всесвіті Бога. З настанням смерті прояв космічного звуку Аум підносить адепта до трансцендентних божественних сфер. Звільнення отримують ті богошукачі, які за підтримки космічного звуку можуть виявити в собі свідомість Христа, скинувши з себе три непотрібні тіла – фізичне, астральне та каузальне. Свідомість Христа є первісток із мертвих. Перший досвід усюди сущності, звільнення істоти, яка проходить від батька космічної свідомості. Я є шлях і істина, і життя. Ніхто не приходить до батька, як тільки через мене. І в такому стані звільнений знає, що божественні думки є матрицею Всесвіту і може матеріалізувати думку, надати їй форму свого колишнього чи будь-якого іншого тіла, бо він може залишитися зануреним у безформений абсолют та блаженство трансцендентного духу. Тому пам'ятай мене завжди і вступи в бій активності, присвяти мені свій розум та розуміння, так ти, без сумніву, прийдеш до мене. Крішна з Бхагавад-гіти. Крішна каже: о учень, весь світ моє сновидіння. Дивись на своє тіло і на бій повсякденності, як на сон, навіяний моєю космічною свідомістю. Якщо ти не дозволиш земній драмі виводити з рівноваги твій розум із сенсорними органами й інтелект, що часто поступається хвилюванням серця, і звернеш їхню увагу на мій благословенний промінь, що проєктує всі образи, тобі нічого боятися. Безсумнівно, ти увійдеш до мого трансцендентного стану вічного неспання.
Мудрець наскільки глибоко занурюється в медитативне блаженство, що не забуває про нього навіть під час бою з повсякденними справами, в якому змушені брати участь його розум та інтелект. Якщо йог може діяти, повністю занурившись у Бога, то в момент смерті він остаточно воз'єднується із Всевишнім. Той досягає верховного променистого Господа, о Партха, Арджуна, чий розум, укріплений йогою, нерухомо зосереджений на думках, на думках про нього. Крішна радить Арджуні духовно готуватися протягом життя до смерті, щоб, подібно до великих йогів, помістити свою божественну свідомість у невимовну присутність Бога. Крішна рекомендує своєму учневі займатися техні... технікою управління диханням і вчитися відключати потік енергії життя від п'яти почуттів, щоб позбавити розум від занепокоєння і воз'єднати розум і енергію життя з душею, а душу з променистим світлом духа. Під час смерті йог досягає верховного променистого Господа, якщо силою йоги і любові повністю зосередить свою енергію життя у місці духовного ока і непохитно утвердить розум на істоті, яка сяє, як сонце, поза ілюзією і темрявою. На то неуявна, хто менший за найдрібніший атом, хто підтримує усе на великому правителі, вічному і всеведучому, і всезнаючому. Ці вірші вказують на три якості, що забезпечують переміщення з фізичного тіла до божественної сутності. Перше – божественне кохання, повне, божественна любов, повний контроль над розумом, над розумом, <clears throat> набутий завдяки сталості, і здатність під час смерті, година якої істинному йогу точно відома, міцно зосередивши думки на Господові. Бог як світло. У цих віршах Бог двічі порівнюється зі світлом. Верховний променистий Господь та істота, що сяє, як сонце. Таким зіставленням Крішна хотів наголосити, що адепт його бачить Господа як світло. Так. Звичайна людина за життя не користується своїм духовним оком, тому в процесі смерті вона не бачить, як астральне тіло проходить через браму сплетінь. Якщо знепритомненого перевозять в інше місце, він не усвідомлює етапів своєї подорожі. Аналогічно, обиватель, вмираючи, не бачить, як енергія життя звільняється від його тлінної фізичної оболочки і проявляється в астральній формі.
З настанням смерті незвичні переживання, втрата можливості рухатися і сприймати світ у вигляді фізичних органів чуття сповнюють людину жахом. Потім він опановує сон, сонливість і він на деякий час занурюється в стан сну, у якому відпочиває від важких випробувань життя. Прокинувшись, померлий виявляє, що знаходиться в астральному тілі, зітканому зі світла. Поглинений спогляданням небаченої краси астрального світу, він забуває про колишній фізичний досвід. Однак великі йоги цілком свідомо спостерігають різні феномени смерті через духовне око. Через проблиски сприйняття величі та радості переходу з фізичного тіла на астральні небеса доступні навіть тим людям, чиї душі лише частково пробуджені доброю кармою. Адепт йоги бачить, як його енергія життя, залишаючи клітини, нерви, органи та спинний мозок, входить у астральне тіло, що, що літає над бездиханним трупом. На півдорозі від фізичного плану до астрального йога охоплює радість. Він бачить подвійну пишність, два світи. Він ніби стоїть на вузькій греблі, а ліворуч <clears throat> і праворуч від нього озера астральної та фізичної сфер. Завдяки медитації сприйняття адепта розширюється, і він нарешті знаходить здатність бачити всюди сущність Бога у світі та поза ним. І скинувши фізичне тіло, йог залишається одягненим в астральну та каузальну оболонку. І продовжуючи медитувати на духовне око, він проводить астральну енергію життя і свідомість вгору по потрійному тунелю астрального хребта, а далі через духовне око в каузальне тіло. Каузальне тіло містить у собі уявні зародки фізичного та астрального тіла, і коли в глибокому екстазі йог позбавляється старих думок та ілюзій, які приковували його до нижчих тілесних оболонок, його душа виходить через сім сплетінь каузального тіла у трансцендентальний світ.